Я вже з'їла парочку, і мене добряче пронесло, як після вокзальних. Рецепт на 100% співпадає з вокзальними, тому сміливо готуйте. Для тіста беру 540 грамів борошна, 1 чайну ложку солі, 3 чайні ложки цукру і 2 чайні ложки сухих дріжджів. Перемішую сухі інгредієнти і додаю 2 столові ложки олії. Тепер вливаю воду, її знадобиться 400 мл, і вона має бути теплою. Тісто вимішую протягом 5 хвилин, воно виходить ось таким липкуватим, але це нормально, так і має бути. Накриваю його плівкою і залишаю підходити, а сама тим часом готую фарш. У мене фарш зі свинини з додаванням сала. М'ясної сировини у мене загалом тут 500 грамів. І також додаю цибулеве пюре, його потрібно 200 грамів. Зі спецій тільки сіль і чорний перець, більше нічого не потрібно. Перед тим, як почати формувати біляші, ставлю на плиту сковорідку з краплиною олії. Олія обов'язково має добре прогрітися, це важливо. Але вогонь не має бути дуже великим, бо олія почне горіти, а біляш залишиться всередині сирим. Тісто викладаю на поверхню і ділю його на шматочки вагою по 110 грамів. І кожен такий шматочок збираю в кульку. Формую біляші на припиленій борошном поверхні. Розплескую кульку в формі кола. Шар тіста всередині кола має бути трохи товстішим, ніж по краєчках. Всередину викладаю добру ложку фаршу. А щоб заліпити біляш, збираю тісто по краєчкам і тягну їх до центру. І тепер біляш злегка розплескую долонею, надаючи йому тої самої характерної форми. Практично все готово, залишилось тільки обсмажити біляші з обох сторін до золотистості. І ви тільки погляньте, яка вийшла смакота. Великі, соковиті, золотисті, гарячі. Перед такими біляшами дуже важко встояти.